Ніщо не стоїть на місці, все розвивається та змінюється. У людини з'являються нові потреби, а отже і нові професії – менеджера, програміста, але поряд з ними продовжують існувати і здавна відомі спеціальності. Серед них добре всім знайома професія аграрія. Більше 100 років фахівців для сільського господарства готує Липковатівський аграрний коледж. Це один з найстаріших навчальних аграрних закладів України. Його історія ведеться від Липковатівської нижчої сільськогосподарської школи. Саме таку назву отримав коледж у далекому 1902 році, коли тільки розпочав свою діяльність. З тих часів неодноразово змінювалися статус і назва закладу. Липковатівський аграрний коледж сьогодні – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який готує молодших спеціалістів. Підготовка ведеться за кількома спеціальностями: виробництво і переробка продукції рослинництва і тваринництва, ветеринарна медицина, організація виробництва та бухгалтерський облік. На Харківщині за першими трьома готують фахівців лише в аграрному коледжі. Також тут можна придбати робочі спеціальності: лаборанта агрохіміка, тракториста, водія, оператора штучного осіменіння сільськогосподарських тварин. Не менш популярними є спеціальності оператора комп'ютерного набору та майстра по озелененню. Коледж унікальний ще й тим, що він єдиний в Харківській області, де для студентів створені гарні умови для відпрацювання практичних навичок. Нещодавно при закладі був створений навчально-практичний центр.
У нас є три ферми ще, у нас є поля, поля з різними рельєфами, з різними почвенними зрізами якості і так далі, де можна побачити, як змила природа, будемо так казати, дощі озиму, кілометр шириною і зверху земля. Це ж теж треба побачити дитині, де ерозія розвивається. На 100-200 гектар цього не побачиш і не навчиш. Так? Ну і будемо так казати, різні можливості по урожайності, по стану полів. А є навчальні заклади, де 2-3 корови, 2-3 свині. Це тільки побачить. І я думаю, що сьогодні стан деякий нашого сільського господарства залежить від того, наскільки якісно підготовлений спеціаліст.
Пройде цей складний період для нашої держави, перешумить, перегримить, і нашому сільському господарству потрібні будуть висококваліфіковані спеціалісти і зоотехніки, і ветеринарні лікарі, і агрономи, тому що любе виробництво, яке не супроводжується грамотними спеціалістами, воно, як говорять, що буде обречено на загибель.
До коледжу приходять абітурієнти з різним рівнем знань і за різних обставин. Для когось професія, яку він опановує, це професія, що передається через покоління. Для когось це здійснення мрії, але майже для всіх студентів це усвідомлений вибір свого майбутнього життя.
Но у меня вообще-то так сложилось, что династия. У меня мама ветеринар, дедушка ветеринар, папа ветеринар. И как-то уже само собой, ну, с детства так пошло, что я уже решила стать ветеринаром, пойти по маминым стопам.
У нас есть колледж. Мне не понравился. Я туда съездил, сюда приехал, мне тут сильно понравилось.
В подальшому я Збираюсь навчатися у Харківській державній зооветеринарній академії, а потім видно буде
З якими саме
дрібними тваринами.
Я професійно займаюся розведенням італіянських кане-корсо і тому потребую деяких знань і навичок в ветеринарній медицині. Я отримую дійсно ті знання, які мені потрібні. Я можу своїм тваринам надати першу необхідну допомогу. Я роблю сама вакцинацію, я сама за ними доглядаю. Тобто я все це роблю сама. Завдяки нашому коледжу.
В світі дуже багато професій, всі вони потрібні людям, але найголовнішими є ті, які годують людство. Необхідні знання в коледжі можуть придбати майбутні хлібороби. Ветеринарна справа також дуже важлива. Вона набагато важча від лікарської, адже людина може пояснити, де болить, тварина – ніколи. Студенти вивчають не лише хвороби, а й поведінку тварин.
В нашій дисципліні діти вивчають на лабораторному занятті будову збудників паразитарних хвороб. Паразитарні хвороби, які паразитують і всередині організму тварини, а також назовні. Добре, що зараз в наш час дуже багато розроблених, багато лікарських речовин, антгельмінтиків, інсектоакарицидів. І добре, що зараз всі виводяться. Для цього ми проводимо різні профілактичні заходи на тваринницьких фермах.
До нас діти приходять на третій-четвертий курс, коли вони вже чітко знають, для чого вони тут навчаються і що вони мають в майбутньому робити. Тому, звичайно, до нас вони приходять вже підготовленими і чітко визначеними. Тому в ін'єкції всі виконують. Перший, другий курс є практичні заняття, але там не більше, менше трошки з тваринами. Там вони працюють з вологими препаратами, з телятами вони працюють з меншими тваринами. А третій, четвертий курс вже більш на доросліших тваринах.
Улюбленцем усіх студентів є кінь на прізвисько Варяг. Він дружелюбний, звик до своїх опікунів і дає кожному охочому себе попестити. Та все ж Варяг має свій норов і не упускає нагоди його продемонструвати.
Раньше занималась верховой ездой, и так как тут не было, кто будет его опекать, заняла эту должность.
На учбовій фермі закладу разом із студентами проходять стажування і викладачі.
У нас декілька свинарників. Це перший свинарник-маточник, далі є свинарник для утримання ремонтного молодняка, свинарник для відгодівлі поголів'я свиней. Ми зараз проводимо дослідницьку роботу зі студентами, гуртківцями і проводимо спарювання тварин. І будемо дивитися по результатам, які будуть кращі прирости, будемо використовувати ті породи.
У молочному блоці навчально-практичного центру проводяться практичні заняття зі студентами коледжу, студентами інших навчальних закладів. Тут покращують свої практичні навички викладачі та лаборанти.
Лаборант-стажер веде облік надою молока від кожної групи корів, первинну зоотехнічну документацію та оцінку якості молока.
Доїння проводиться молокопровід, кількість молока фіксується електромагнітними лічильниками, потім збирається в ємкість для накопичувальну ємкість, звідтіля відцентровим насосом перекачується в ємкість для молока. Після доїння проводиться оцінка якості молока як екомілком, молокотестером екомілком, так і традиційними лабораторними методами. Заключним етапом процесу доїння є миття і дезінфекція молочного обладнання, яке проводиться автоматично. Доїння в молокопровід дає можливість полегшити роботу оператора машинного доїння і отримати молоко високої якості, так як відсутній контакт з навколишнім середовищем. А годівля корів кормами власного виробництва забезпечує отримання екологічно чистого молока.
Сьогодні в навчально-практичному центрі, створеному в аграрному коледжі, мають змогу проходити практику студенти навчальних закладів 3 та 4 рівнів акредитації.
Тут будуть проходити студенти практику не тільки аграрного коледжу нашого, але і 3-4 рівня акредитації, Докучаєва, Технічного університету імені Василенка, зооветеринарної академії, Красноградського технікуму механізації і нашого молочного. Недавно у нас були представники міністерства, які сказали, що, можливо, ще будуть направляти до нас Полтава, Донецьк і Луганськ.
Практичні – найулюбленіші заняття учнів Липковатівського коледжу, адже саме на них можна застосувати на практиці отримані теоретичні знання.
Наші студенти дуже люблять практичні заняття, от дуже, дуже жваво реагують на потрапляння таких випадків до їхньої практики і охоче виконують дані маніпуляції. Практика у нас чудова, вони охоче учаться, от, і можуть проводити ці операції далі самі.
Студенти отримують міцні знання з економічних дисциплін, менеджменту, маркетингу, бухгалтерського обліку, а також вільно володіють комп'ютерною технікою.
На сьогоднішньому занятті з планування студенти складають індивідуальні плани розвитку сільськогосподарських підприємств. На підставі цих розрахунків будемо у подальшому розробляти бізнес-плани. Аналогічні розрахунки виконують і студенти інших спеціальностей, наприклад, студенти спеціальності виробництва і переробка продукції тваринництва складають раціони, розраховують потребу в кормах, планування виробництва молока та інші розрахунки виконуємо за допомогою комп'ютерної техніки.
В коледжі турбуються не лише про знання землеробства та ветеринарної справи, а й про духовні знання та загальноосвітні. Учні залюбки слухають і вивчають правознавство, історію, філософію. Адже все це дає змогу не лише розвиватися в своїй спеціальності, але й взагалі бути освіченою людиною.
При виборі своєї майбутньої професії моя стояла, як то кажуть, дилема, чи вибрати направлення сільськогосподарського спрямування, чи все ж таки вибрати педагогічну освіту. Більше схилився все ж таки до педагогічної освіти, але працюю в сільськогосподарському напрямку. Взагалі-то, якщо подивитися на мій предмет, який я викладаю, Основи філософських знань – це достатньо важливий предмет не лише для спеціалістів, а для формування безпосередньо особистості.
Невід'ємною складовою освітньої діяльності навчального закладу є виховна робота. Керівництво коледжу піклується про своїх студентів не лише під час навчання, а й про дозвілля. До послуг студентів предметні гуртки. В коледжі обладнаний спортивний зал з тренажерами, де молоді люди можуть розвивати культуру тіла. Чимало бажаючих займаються у колективах художньої самодіяльності. Дехто знаходить себе в науково-дослідницькій роботі, яка вимагає витрачання часу для пошуку відповідної інформації. Однак у студентів з цим немає труднощів, адже фонд бібліотеки в змозі надати їм весь потрібний матеріал. В музеї побуту та народної майстерності знайшли гідне місце вироби, створені вмілими руками учнів коледжу.
Дирекція коледжу створює належні умови для проживання студентів у гуртожитках, для організації змістовного дозвілля, для пропаганди здорового способу життя і особливо піклуємося про дітей, які знаходяться в так званій зоні ризику. Це діти, які потребують підвищеної педагогічної уваги, це діти пільгового контингенту. І взагалі ми працюємо на те, щоб майбутнє України було прекрасним.
Для студентів, що живуть в гуртожитку, спеціально обладнаний куточок відпочинку. Завжди працює душ, а кімнати світлі і затишні. Про все необхідне для студентів потурбувалися в Липковатівському аграрному коледжі. Але на першому місці все ж таки навчання. Дійсно, життя змінюється, однак є те, що залишається вічним. Професія аграрія завжди матиме попит. Людина не може існувати без хліба. Хліб – усьому голова. Без нього нафти не добути, сталі не виплавити, поля не зорати, задачі в школі не вирішити.